Всім привіт! У мене відбулася дуже цікава розмова із однією данкою. Вона громадянка Данії, народилася, виросла і все життя живе в Данії. І у неї є донька. І, і ми так спілкувалися, і вона мені розказала, що її донька одружена з іншою жінкою, ну, але зараз мова не про це. Вона ставиться до цього нормально, позитивно. Історія не про це зараз. А про те, що її жінка цієї доньки, як партнер цієї доньки, тут називають партнер, вона є громадянкою Шотландії, тобто вона не громадянка Данії. І вони, навіть перебуваючи в офіційному законному шлюбі, вони не можуть, верніше вона, це партнер її доньки, вона не може жити законно в Данії на підставі цього шлюбу, тому що Шотландія не є членом Євросоюзу. І тому вони були змушені переїхати до іншої країни, в даному випадку це Швеція, і вони на даний час живуть в Швеції, і вона там намагається отримати документ, тобто візу на право проживання в Швеції. І якщо вона таку візу отримає, оскільки Швеція є членом Євросоюзу, то тоді вони можуть переїхати у Данію і жити в Данії. Правило яке? Громадяни країн Євросоюзу можуть жити вільно в будь-якій країні Євросоюзу, вони не потребують візи. Але в даному випадку Шотландія не є членом Євросоюзу. Чому я вирішила вам розповісти цю історію? Ця історія про те, що, можливо, хтось думає, що якщо ви одружитеся із громадянином Данії, неважливо, це буде чоловік або жінка, то ви зможете тут легально жити. Це зовсім не так. Які є інші варіанти? Як могла б вона, наприклад, жити в Данії? Якщо, якщо б вона була громадянкою Євросоюзу, то питань немає, вони б могли жити в Данії. А для всіх негромадян Євросоюзу діють інші правила. Тобто також є варіант, щоб жила ця жінка зі своїм партнером в Данії, але там перелік дуже-дуже багато вимог. Я тільки декілька скажу вам. Наприклад, як мінімум має бути власне житло у громадянина Данії, і там певна кількість квадратних метрів на людину. Другий пункт, на якому, власне, спотикаються люди, тому що має бути на банківському рахунку сума не менше як сто двадцять тисяч датських крон. Це зі слів цієї данки, яка мені сказала. Про це я, в принципі, знала і раніше. Ну, просто в різних джерелах там різно, ну, близько мінімум сто тисяч крон. Тобто ця сума має якби бути на цьому банківському рахунку, її не можна якби чіпати. Ну і, звісно, ви повністю маєте забезпечувати вашу другу половину, тобто вашого партнера. Ну і, та, і так, також ще цей партнер має відповідати і виконувати вимоги інтеграційної програми, вивчати данську, відвідувати мовну школу, і там ще купа-купа правил. Я про всі не знаю, мова не про це. Просто я в цьому відео хотіла розказати, що якщо ви думаєте, що якщо ви одружитеся з громадянином Данії, то ви зможете залишитися, то це не зовсім так. Це взагалі не те, що нелегко, це дуже важко зробити. Отже, що ви думаєте з приводу таких данських правил? І, до речі, я чула не одну таку історію. Ці історії я чула вже багато разів, вони всі однакові. Коли громадянин Данії одружується з іншою людиною із країни не Євросоюзу, і тут виникають проблеми. І, до речі, як варіант, люди, всі історії, які я чула, всі люди, всі ці пари переїжджа-, переїздили до Швеції. І там вони жили деякий час або живуть і намагаються там отримати посвідку на проживання. Отже, напишіть у коментарях, що ви думаєте, думаєте з приводу цієї ситуації. Дякую за увагу.